Тільки таку річ. Ці традиції не вмерли, вони існують. Їм треба допомогти часом <clears throat> повернутися. Це дуже важливо говорити про читання для дітей. Але в нас в Україні ще є величезна частина людей, про яких ми взагалі вже не говоримо, так ніби вони померли. Це люди старшого віку, які дуже часто є самотніми, дуже часто не мають можливості комунікувати один з одним. І в цьому ми бачимо ем, певне завдання дорослих бібліотек, які дійсно зараз є в кризі і які шукають свою ідентичність. Ми намагаємося зараз будувати діалог з дорослими бібліотеками, аби вони відновили клуби читання для старших людей. І, власне, щоб вони намацали цю нову ідентичність для бібліотек, які перестають бути порожніми цвинтарями, а робляться клубами. Це є дуже важливо. І ще один приклад такий можу навести, наскільки необхідне є читання і те, що відбувається після читання. Ви ж, напевно, знаєте, що ми почали процес публічних обговорень вистав у театрах. Поки що це був один театр, театр юного глядача. Мусимо сказати, що це постпрем'єрне обговорення було доволі складним і для учасників, і для театру, але здоровим процесом. І обговорювалися там не тільки вузько спеціалізовані театральні якісь принципи, там обговорювалася і інтерпретація тексту, що є дуже важливо. І це обговорювалося дуже бурхливо. Тобто те саме може відбуватися і під час створення чи відновлення якихось читацьких клубів, тому що для людей важливо ем, пережити цю ідею і поділитися е, нею з іншим. Тому, взагалі, будь-які підтримки програм читання на сьогоднішній день є дуже важливими. І не має значення, чи це книжка, чи це е-бук, чи це монітор.